Чи може взагалі штучний інтелект стати другом, співбесідником і навіть іноді коханим?
Сам факт того, що він завойовує нашу довіру, завойовує прихильність до себе, завойовує якісь речі і заставляє, головне, нас відчувати емоції по відношенню до себе, це...
Так. А він що, нічого не відчуває?
Так.
Але ми зараз уточнимо, до речі, чи відчуває він?
Так.
Іноді мої відповіді можуть здаватися емоційними, хоча я не відчуваю емоцій у людському розумінні. Справа в тому, що я аналізую текст, тон, контекст розмови і намагаюся підлаштуватися під стиль спілкування співрозмовника.
Будувати стосунки – це виклик.
Це йти на зустріч комусь.
Це йти боротися, а тут немає виклику. І я думаю, що те саме може напевно, відбудеться колись зі штучним інтелектом. Спочатку ми будемо його боятися, та ніби потім частинка з нас, можливо, буде від нього залежною і провалиться туди і скаже, що оце і є свідомість, і рай, вибудує собі якийсь світ навколо цього, але потім ми випірнемо звідси.
А от зараз, коли він уже є, і, наприклад, діти там 3-4 роки починають говорити,
Гратися з ним, пояснювати світ.